п'ятого грудня святого апостола Филимона і тих, що з ним. Святий Филимон був багатим міщанином у Колосах Фригійських. Святий Павло називав його улюбленим приятелем, саме до нього апостол писав послання у справі Онисима, який був невільником Филимона і утік від нього. Жінка Филимона називалася Афія. У їх домі збиралися вірні, серед них Архип, що відзначався найбільшою побожністю. Святість їх життя мала бути велика, якщо апостол Павло так почитає своє послання до Филимона. Павло – в'язень Христа Ісуса та брат Тимотей. Филимонові любому і нашому співробітникові, і сестрі любій Афії та Архипові, нашому товаришеві в боротьбі у твоїй домашній церкві. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дякую Богу моєму повсякчас, згадуючи тебе у своїх молитвах, бо чую про любов твою і віру, що її ти маєш супроти Господа Ісуса і супроти всіх святих. Усе послання складається з двадцяти п'яти стихів. Відповідно до найдавніших джерел, апостол Филимон прийняв мученицьку смерть разом з дружиною своєю Афією та Архипом у Колосах. За імператора Нерона, однак інші передання свідчать, що він був єпископом Гази, а після мученицької смерті його мощі, прославлені чудесними оздоровленнями, перенесли до Колос. Апостоли святі, моліть милостивого Бога, що відпущення прогрішень подав душам нашим. У той самий день святої мучениці Кикилії. Свята Кикилія Цецилія була родом з Риму, походила з дуже славної та багатої родини. Своє дівицтво вона присвятила Богу ще в молодому віці. А коли батьки змусили її вийти заміж за одного багатого поганського юнака Валер'яна, то Киликія зразу після смерті вінчання зуміла навернутися, навернути його до Христової віри. Вона послала його до тодішнього папи Урбана Першого, який охрестив його в катакомбах при Апієвій дорозі. А Валеріан навернув свого брата Тивуртія, і так троє вони стали роздавати майно бідним і ховати замучених християн. Коли ж про це довідався староста Алмах, то наказав обох братів жорстоко побити, а після тяжких мук велів стяти мечем.
Перед смертю вона, вони <clears throat> навернули сотника Максима, який також прийняв мученицьку смерть. Тим часом свята Кикилія, поховавши тіла мучеників, навернула ще близько чотириста осіб. За наказом мучителя її також схопили і віддали на муки, після яких її вбили мечем. Так свята мучениця віддала свою чисту душу у руки небесного нареченого. Сталося близько двісті тридцятому році. Свята мучениця Кикилія, моли Бога за нас грішних.